Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast. Сьогодні у мене була найкраща рибалка за останній час. І цю рибалку зробила одна єдина приманка – це Tanta у кольорі Motor Oil. Тому їй присвячую цей відос. Всім приємного перегляду. Погнали! Доводиться маневрувати завжди з кожним закидом. Кидаєш, чекаєш цей порив вітру, потім <laughs> кладеш шнур на воду або коригуєш, щоб хоч якось було відчутніше з проводкою, краще. Чим ближче палка до води, тим, звісно, краще, бо менше видуває дугу зі шнура. Так, ну. Ох ти що! Це, мабуть, карасіна. Клас. Ого, щось таке агресивний, може, це він ще трішечки більший. Но. Бляха, не йди, не йди, не йди, не йди, туди не йди. Оце воно, друзі, це вже тема. Зверніть увагу на роботу бланка. Це карась такий десь, не знаю, скільки там в ньому грам 700, я гадаю. Про що я вам зараз розповідаю, характерно наглядно показую. Сподіваюсь, ось так буде видно. Статика повна. І десь третина у нас загинається. Це свідчить про те, що ця палка є дуже і дуже потужною. Вона створена не для того, щоб ловити якогось дрібного риба, вона створена саме для того, щоб ви могли надійно всікти судака або ось таких карасів, десь там під кілошка, може такі, я гадаю, щоб ви їх могли нормально виважувати, і ця вудка надасть вам впевненості при виважуванні. Зараз я намочу руку і продемонструю вам цього карася. Як так вийшло, як завжди, підсака є супер. Ну, що ж ти зробиш? Буду мучитися вибирати. Підсака супер — це був сарказм, а того, що хто дивиться мій канал, знає, як я плююсь, матюкаюсь на підсаку з цією тряпкою, за яку завжди плутається гачок. От він просік карася і заплутався в нитках підсаки. Дуже неприємна штука, я вам скажу, страшенно неприємна. Особливо, коли ти знімаєш відосик, тобі треба ефектно вибрати рибку, відпустити, але в тебе, звісно ж, так ніколи не виходить. Так от, вибрали ми рибку. Ось такий красень. Ну, мені здається, що вже непогано. Це схоже на карася. Ну, більше пів кіло, не знаю, скільки в ньому буде, важити, не важити. Давайте, добре. Бо у мене якось там не дуже око наметане на карася. Зараз я достану ваги.
У мене якісь під рукою є тут ось такі, щоб я просто вас не дурив. Так, мигає кілограми, вказує. Так, зазвичай так не дуже гарно робити. Ну, 755 грамів. На мій погляд, це є досить така непогана риба, але я нагадаю, що це є невеликий карась по місцевих мірках. Тут є такі значно більші, вага яких перевищує кіло. На жаль, вже я так розігнув того гачка безповоротно, що там уже форма його не дозволила мені назад його вдягти, і я взяв нового. Це номер 12. Дуже дрібні гачечки використовую в тому плані, що я не знаю, що буде ловитися. Коли ловиться велика риба, звісно, є сенс збільшити гачок, щоб краще фіксувати рибу, на мій погляд, і не заморочуватися з виважуванням. Але коли у вас в прилові є там різні червонопірки, можливо, ще якісь білі риби, ну, звісно, що на великий гачок таку рибу не дуже ефективно ловити, тому дрібний гачечок дає нам змогу не фільтрувати рибу, а ловити все підряд. Ось таким чином виглядає наш монтажик, Tanta Motor Oil, гачечок і грамова чебурашка. Зараз все це діло я причеплю на свій повідець 0,18. Застібка ось така величезна, може здатися для цього монтажу. Звісно, є менші застібки, але я їх не використовую через те, що моїми руками, людині, яка працює руками, як ви бачите, да, з великими пальцями дуже складно відкривати дрібноту всю. Тому я використовую такі, не заморочуюсь взагалі там на це естетичність монтажу, ну там бла-бла-бла, оце все. Напряму не люблю в'язати, бо особливо в вольфрамі часто густо буває так, що цей вузол пролітає туди десь через вольфрамку, потім або зрізається, або там ще якісь відбуваються неприємності. Ну, коротше кажучи, американка наша все, тому застібка завжди, ну, не завжди, там є техніки, да, де застібку я не використовую, але це точно не про мікроджиг. Ну, в даному випадку ось так воно все і працює. Трішки про проводку. Пробував я проволокування, не працює. Ось такі подвійні підкиди невеличкі. Воно підкиди проволокування, навіть не знаю, як його сказати правильно. <clears throat> Воно і не волочіння, приманка все-таки стартує над дном, але трішечки вона не йде високо в товщу води.
Пауз там якихось надовгих я не роблю. Риба, якщо реагує, то, як правило, це остання фаза падіння над дном. З дна, ну поки що, принаймні на паузі в мене не було покльовок. Все, що відбувалося, це фаза падіння над дном рівно риба брала. <clears throat> Це, до речі, такий момент дуже спірний, і кожну рибалку він є інакший. Інколи бере на паузі з дна, інколи взагалі десь пелагічно. Ну, однозначної відповіді і рекомендації на то, як вести приманку, не може дати ніхто. Це може бути тільки приклад конкретної рибалки. Зараз працює так, через годину може все змінитися. Ну, або інша локація, звісно ж, змінить, або навіть інша риба. Так, кілька закидів роблю ще <clears throat> на дальняк, пробити тут акваторію. Теж якийсь є такий легенький рельєф, щось десь підіймається трошки, приманка десь опускається. Але, ну, в принципі, можна так сказати, що ось ця акваторія, де я зараз кидаю, на ній не було таких рибалок ніколи. Ну, принаймні, минулі сезони. Слабо було інколи, да, один-два там якогось карася ловив, якісь баси, але чомусь основна маса покльовок була не тут, була в інших місцях. Ну. Опа! <clears throat> Є. Бачите, як все-таки хтось сюди прийшов. <clears throat> Це, до речі, не частий випадок покльовки. Це карась, бо шкребе дуже сильно по шнуру, прямо шкрябає так люто. Плавник, верхній плавник. І їм він шкрябає по шнуру. Так, що сьогодні, бляха, один дріб'язок. Це теж таки десь за півкілошничок у нас немає тої риби, прям матьорої, да, здорової, до якої я тут звик. Чогось клює ось таке непорозуміння. Ну, да, багато хто з вас скаже, чувак, ти там уже взагалі з ума зійшов, що вважаєш таких карасів непорозумінням. Хоча б одного кілошничка це було б, звісно б, краще. Опа. Почекай. Но не хоче він, бачите, позувати нам на камеру. Якийсь він такий не дуже медійний, мабуть. Ну, в цілому прикольна риба. До речі, зверніть, високе тіло. Був там ще один високий, на жаль, камера не записала звук. Зараз я цього випущу і вставлю вам той, як виглядав його колега. Ну, коротше, пливи, не буду тебе мучити. Класна рибинка.
Спробую ще отуди десь на коряшку на ту. Да, вітерець все-таки. Вітерець, грамчик, це не є окай така рибалка, але <clears throat> риба покльовує, ну, можна вже й помучитися трошки. Ну, опа, ось що. Шкода, шкода, шкода. Це був карась. Це був, друзі, карась. Так, ну є якась тут місцинка, де більш-менш можна прокинути. Змінити трішки траєкторію проводки нашої приманки, що немало важливим є в ловлі риби. Оба! Є контакт, отлично. Невелика якась риба, не можу зрозуміти, що це. Прям, може, навіть на окуня щось схоже. Чи, можливо, якась біль, зараз побачимо. Ага, біль це є. Це є у нас ось така. Хто це у нас? Здається, плотва. Морда вниз, да. Ось така плотвичка у нас клюнула. Не характерна зовсім риба. Руками закриваю. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось такий сріблястий злиточок. Прикольна рибка, класна. Ще не шершава, можливо, ще не нереститься. Ну, нехай біжить. Ну, як бачите, біль теж реагує на танту. Так. Походив я трішки, погрався приманками різними вагами. І взагалі нуль. Немає жодної <clears throat> реакції. Одно, на що клювало, це ось трішечки на цю танту на одному грамі. Ну, як то кажуть, і хоч ти лусни, інше не бере. Так, ну, угу. Дивіться, скільки білі. Подивіться, капець. Дуже велика кількість білої риби. Ну, звісно ж, я все це діло полякав, коли прийшов. Ну нічого, зараз постоїмо трішечки. Нехай ці всі страсті тут повщухнуть трошки. А ну зараз все-таки все одно спробую <clears throat> кілька закидів. Ну от вам і, будь ласка, кілька закидів, бачите, і чудова ось така червонопірка вже є на гачечку. Ну супер. Дякую тобі, рибко. <clears throat> Проводка, до речі, пелагічна, в товщі води. Ну, видно, що тут вона просто стоїть. Вся ця біль.
Не хочу йти далі в затоку, зараз тут пограюся, подивлюся, можливо, ще не всі розбіглися. Бляха, ну вітруганіще. Ага, хтось гнався, не догнав, ну нічого. <clears throat> Дамо шанс. Так. Угу. Єсть. Бачите, як воно. Це, до речі, бере над дном. Ну, я гадаю, що таку рибу взагалі не варто уваги. О! Є контакт. Мені навіть здалося, що він у мене був клюнув на попередній проводці. Бо був якийсь тичок. Ну, клас. Оба! Знову ж таки, невеликий, але досить приємний. Рука мокра. Можна брати. Ну, такі, подивіться, які високі. Дуже класний карась. Прям горбатий, та знаєте, як в дитинстві колись ми ловили тих таких горбатих карасів, оце якраз та рибина, якої не вистачає нині у водоймах України. Ну, принаймні, <clears throat> останні роки, що я ловив в Україні, та й більшість життя, такі карасі попадалися дуже рідко. В основному ці такі більш прогонисті. Ну, вони теж кайфові, але ось такі саме цей горбатий дуже рідко був у лові. Подивіться, яка краса. Біжи. Дякую. Так, ну, знову вітер дме в спину, тому можна трішечки розраховувати на якийсь комфортний закид по вітру. Подивимося, чи є тут активна рибка. Так, але дно м'яке, не простукується абсолютно нічого. А тут і видно, ось де копалися, що такий пісок якийсь, глина. <clears throat> Десь так воно і є там по відчуттях також. Немає нічого цікавого.
На дні ніяких камінців. Ну, подивимось, чи буде приваблива така частина рельєфу для риби. Буде приваблива, як ми бачимо. Покльовка дуже чітка, прям з ударом, наче судак. Але це карась. Ха, наче судак, це і є судак. Це і є, друзі, судак. Бачите, як несподівано, дуже несподівано. Я б сказав, сьогодні прям якийсь судачий день. Ось такий невеличкий кочегар, зверніть увагу на фарбу цієї риби. Темний такий окрас свідчить про те, що це вже десь нерестова двіжуха у них починається здебільшого. Ну і плюс ще може залежати від того, де він живе. Віддай, будь ласка, танту. Клас, оце воно. Дуже тобі дякую, рибинко. Чесно вам скажу, я сьогодні шокований. Просто покльовками судака це для мене прям якийсь нонсенс. Ну і рибалив я сьогодні наступним сетом. Це вудилище від Azura Safina тестом до 7 грамів. Довжина його 76, і в цілому це дає змогу далеко та якісно закидати навіть такі однограмові приманки, на яку я сьогодні рибалив. Звісно, одним грамом при такому вітрі ловити не дуже комфортно, закидати також це вудилище не дуже підходить. Воно хоче там грамчика, наприклад, 2-3, тоді воно вже працює зовсім коректно. Але в цілому при бажанні можна працювати і таким. Шнурочок тут у мене намотаний чотирьохжилочка 0,4 від Азура, але чесно скажу, ну, не виглядає він як 0,4, гадаю, що діаметр буде як 0,3. Все це діло я оснастив катушкою Haibo Arise, яка є ультралайтовою, спеціалізованою, хоча у неї досить глибока шпуля і сюди з легкістю поміщається 150 метрів 0,4 шнура, ну, і це не дуже сильно впливає на закид. В цілому сет вийшов досить комфортний та гармонійний. Дуже приємно ним рибалити.